Іван Франко. Хто він такий? Іван Франко – це один із найрозумніших і найпрацьовитіших українців усіх часів. Письменник, поет, перекладач, журналіст, філософ. І все це одна людина. Його навіть називають вічним революціонером і каменярем, бо він усе життя прокладав дорогу українській культурі. Коротко про життя. Народився Іван Франко у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році в селі Нагунаєвичі біля Дрогобича. Батько був ковалем. І, до речі, сам Іван умів добре працювати з залізом. Учився він блискуче, закінчив кілька університетів, навіть отримав доктора філософії у Відні. Тоді це було дуже серйозно. Але життя в нього було непросте. Його кілька разів арештували за революційні погляди, бо Франко боровся за права простих людей і за незалежність України. Що писав? Франко писав буквально про все – від любові до політики, вірш «Каменяри» про людей, які руйнують старий світ, щоб збудувати новий. Вічний революціонер про боротьбу і свободу. Зів'яле листя – дуже лірична книжка про нещасливе кохання. Він реально пережив багато особистого болю. Повість «Борислав сміється» про робітників, які страждали на нафтових промислах. Драма «Окрадене щастя» про любовний трикутник, обов'язок і зраду. Цікаві факти. Іван Франко знав чотирнадцять мов. Міг вільно читати і писати німецькою, польською, французькою, навіть старогрецькою. Мав понад сто псевдонімів – Мирон, Каменяр, Джеджалик тощо. Першим переклав Карла Маркса українською. Його часто називають українським Мойсеєм, бо він вів народ до національного пробудження. Його обличчя зображено на двадцяти гривнях. Він мав четверо дітей, але сімейне життя склалося складно. Іван Франко – співавтор українського гімну «Не пора, не пора». І взагалі Іван Франко працював стільки, що за життя видав понад шість тисяч творів.
Непереглядною юрбою ідуть за днями дні мої, так страшно одностайні всі, як олов'яні хмари ті, що звільна линуть надо мною.